Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин Al-Ko Instrument Kiev U A. В даному відогляді надамо вашій увазі травкосарку від компанії Al-Ko, а саме модель двадцять два крапка чотири Li Comfort. Постачається вона в ось такій картонній коробці, ми її відкриємо та подивимося, що знаходиться всередині. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання є уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Окрім того, руків'я, що складається з двох частин для зручності його транспортування. Також, звісно, йде і сама травокосарка, тобто її робоча частина. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Висота різу регулюється від тридцяти до п'ятдесяти міліметрів. Ширина косіння двадцять два сантиметри. Тип двигуна асинхронний. Вага інструменту чотири цілих вісім десятих кілограми. Гарантія від виробника двадцять чотири місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою даної травокосарки буде наявність безщіткового мотору. Саме за рахунок цього мотору досягається велика потужність. Далі з верхньої частини травокосарки ми бачимо регулятор для можливості відповідно регулювати висоту косіння від тридцяти до п'ятдесяти міліметрів. Всього травокосарка має три режими регулювання висоти косіння для більшої зручності. З задньої частини інструменту бачимо наявність індикації зарядженості акумулятора. Відповідно, постійно можемо контролювати його роботоздатність. Для того, щоб травокосарка була більш маневреною, у нас присутня колісна база, передня частина якої зафіксована, а задня рухома. Відповідно, вам не складно буде керувати нею безпосередньо під час роботи. Перейдемо до блоку керування. Отже, блок керування. На блоці керування в нас знаходиться спеціальний запобіжник, задля того, щоб інструмент не запустився без вашої на то потреби. До тої пори, поки ви не затиснете боковий важіль, у вас не буде змоги запустити сам інструмент в роботу. Вставляється та просто накручується на основну робочу частину. А за допомогою спеціального важілю нам легко увімкнути функцію руху руків'я. Тобто, окрім того, що воно рухається вертикально, може рухатись також і по горизонту. Друзі, ви, мабуть, помітили, що в даній травокосарці відсутній травозбірник. Вона призначена для мульчування, тобто створює добриво для вашого газону, підрізаючи його. Це відбувається за допомогою двох ножів, котрі знаходяться на нижній частині інструменту. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Al-Ko, звертайтесь до наших фахівців, менеджерів сайту Al-Ko Instrument Kiev U A. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на всі ваші запитання та підберуть той інструмент, котрий необхідний під ваші завдання. Особисто я подякував за перегляд. Якщо сподобалось, то підпишіться та поставте вподобайку. До нових зустрічей!